В акустиці дуже важливо планування приміщень, так? І от ми даємо світлини приміщень цих, план, розріз будівлі.
Дмитро Настека – воїн бригади ТРО Дніпра й водночас видавець книг. Він самостійно перекладає з німецької, верстає і розробляє дизайн. Складно повірити, але чоловік двічі кидав університет. Вперше заради армії, вдруге задля роботи. Жартома називає себе недовчений архітектор.
З моїх книжок викладають, наприклад, історію архітектури, з мною написаних книжок. Але я при цьому не архітектор.
Видавати книжки Дмитро мріяв із дитинства. Втім, потужним поштовхом стала несправедливість. Про українську архітектуру 20 років тому в світі майже не знали. Чоловік вирішив виправити це у своїй першій книзі.
Я почав створювати книжку, яку назвав просто і легко «Архітектор». Це була збірка робіт українських архітекторів українською і англійською мовою.
Так розпочався шлях Дмитра у видавництві. Чоловік усе робив сам. За півтора десятки років двічі банкрутував, але не здавався, прагнув створити навчальну базу для українських архітекторів.
В Україні технічні книжки, тим більше комерційного кшталту, майже ніколи не виходили. Моя книжка наразі продана накладом понад 2,5 тисячі примірників. Це рекордний наклад для України. Хотілося, щоб воно тут працювало все. Ця книжка – це реальна біблія архітектора.
На початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов у тероборону. Тоді й побралися, згадує дружина бійця Ольга.
Ми одружилися у минулому березні, оба в камуфляжі, тому ми молодята, можна сказати, що на фоні війни.
Разом із чоловіком дівчина стала на захист країни у тилу, пішла у волонтери, допомагала із розміщенням переселенців, організовувала обіди для бійців. Потім почала допомагати чоловікові із публікацією книжок, які Дмитро пише на передовій.
Розвідник-кулеметник. У мене є пара гвинтівок снайперських. Іноді було так спекотно, що тижнями навіть нічого не відкривав, а іноді було так, що притихло, і там добовий вихід, півдобовий, по-всякому бувало. І відіспався, що робити? З глузду, щоб не поїхати, я повернувся до рідних собі книжок.
Поки чоловік на війні, контролює друк, приймає замовлення та відправляє літературу в різні куточки України покупцям дружина Ольга.
Так, стосовно дорог. Заходимо, ми бачимо замовлення. Зараз я оброблю, що я його прийняла. Ось, прийнято. Вона побачить, зрадіє і буде чекати на відправку.
У Дмитра двоє дітей – 16-річна донька та 13-річний син. Дружина Ольга, звісно, переживає за чоловіка, але дуже щаслива, що той навіть на війні має змогу займатися справою свого життя.
Я поважаю цю справу, І це не захоплення. Це, ну, ви правильно сказали, це зміст його життя.
Нині Дмитро продовжує працювати над додатками до книг та номерами наукових журналів. Один з них про рециклінг – використання будівельних відходів у зведенні нових будинків. Це можливість швидко відбудувати зруйновані росіянами українські міста.
Наприклад, в Швейцарії до 30% будівлі, яка нова будується, має будуватися з використанням уламків тої будівлі, що була на цьому місці. Великий шмат країни понівечений, і ці матеріали, якщо використовувати, то ми менше будемо палива чи трудозатрат.
Дмитро майже не отримує прибуток з книжок, бо продає в Україні в 9 разів дешевше, ніж вони вартують в Європі. Видає виключно українською. 2014-го собі на збиток відмовився від російськомовних версій.
Я підписав контракти так, щоб вони були на територію колишнього Радянського Союзу і вони були тільки українською мовою. Тобто ті ж московіти не зможуть викупити ці права.
Отож російським архітекторам, аби отримати доступ до професійної літератури, доведеться вчити українську. В планах Дмитра після завершення війни видати ще принаймні 5 десятків книжок. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.